Всім привіт! У нас тут невеличка закупка в магазині Kaufland. Все наше. Готуємося до весілля.
Внимание, мы изымаем еврик. Хоп! Заработали евро. Ясно, вот невеста нагрузила. Ам-ам.
У мене теж є одна сумка.
Остается, мы купили крабовые палочки. Где их взять? В украинском магазине. Будем брать в украинском магазине крабовые палочки.
Хоча ми вже були в українському магазині, ми купили скумбрію солону, копчену.
Честно говоря, очень дорого, конечно, украинский магазин.
Угу.
Очень. Лучше ходить.
І ще ми купили червону ікру.
Ага. Не знаю, будем ее открывать с собой, заберем нам
Куди з собою?
<laughs> на море.
Звісно, будемо відкривати, будемо робити салат.
Да ясно, ясно. Я вообще первый раз такое слышу. Салат с красной икрой. Только на хлеб может.
Конь.
Железный. Железный конь. Но, кстати, он уже 2,5 года выручает.
Розпаковка на каналі Все про життя. Лаваш. Крабові палички. Вони з магазину Mix Market. 2, здається, 29, щось таке. Ціни не буду на все говорити, просто ця вся закупка нам вийшла приблизно на 80 євро. Значить, хліб. Хліб такий. Яйця 10 штук. Перець салатний, різнокольоровий. Наступна сумка. Тут у нас лосось, який треба посолити для салату. І багато-багато сиру. Раз, два, три. Ось такий сир взяли. Ось такий. Я не зрозуміла, Мені здається, що це щось по типу адигейського. Схоже на те. Спробуємо. Це сир чеддер на нарізку сирну. Це теж, до речі. Так, і ще на тарілку сирну купила ось такий сир для різноманіття. І ще якийсь був шматочок, але зараз не можу його знайти пізніше. Купили м'ясо на відбивні по-французьки. Кілограм всього. Так, далі у нас цибулька, морква, редисочка, ось такий сир намазка. Хочу використати для лавашів. Шинка копчена. Ага, ось такий ще сир купили для сирної тарілки. Так, взяли фанту. Дві бутилки, і ще є у нас дві бутилки Кока-Коли. Так, тут ще щось випадає. Ось такий сирок плавлений. І один бурячок. І ще одна сумка. Петрушечка. Грибочки треба замаринувати для салату. Банани. Були по акції, тому Ростя вирішив взяти. Просто поїсти. Так, далі скумбрія копчена. Це теж з нашого магазину Mix Market. Далі, ага, тут ще одна фанта у нас. Так. Це скумбрія солона. Риба з мікс-маркету і крабові палички, все інше з Кауфланду. Два баклажанчики взяли. Хочу зробити мариновані баклажани з цибулькою, перцем замаринувати. Так, картопля, як же без неї. І ой-ой-ой.
Червона ікра з мікс-маркету. Коштує 15 євро. Оце просто я вам сказала, тому що пам'ятаю, на все інше ціни я не пам'ятаю. Ну, в принципі, все. Що сьогодні почнемо вже готувати. Щось завтра. Плануємо зробити святковий обід після ЗАГСу, щоб наші гості, їх буде не так багато, приїхали додому. Сядемо, пообідаємо. Ось такі справи. У нас, як ви можете чути і бачити, іде дощик. Я стою під під'їздом, чекаю, поки прийде Ростя з парасолею. Я ходила, робила нарощування вій, і тільки тоді хмарилося, а коли вийшла, бачу, тут такий дощ іде, а мені додому йти 15 хвилин, то я поки дійду, то буду вся мокра. Тому Ростя сам запропонував, каже, давай я за тобою прийду. От, значить, зробила війки, такі акуратненькі, я люблю таке. Ще дівчина мені трохи бровки підправила, повищіпувала зайві волоски, трохи підстригла. І це все щастя всього коштує 35 євро. Дівчина наша, сама з Херсону, тут в Братиславі живе, ще має роботу, а це у неї як додатковий заробіток. Якщо мене хтось дивиться з Братислави, можете звертатися, дам контакти. Дуже така приємна, мила дівчина. Ще дивіться, яку чашечку прикольну мені подарувала. Каже, вибирайте, яку хочете, якщо вам подобається. Я вибрала оцю. Каже, ви блогер, вам потрібно пити чай з гарних чашок. <laughs> Так що буду пити чай цієї чашечки і згадувати Лесю. У нас тут приїхали гості. Ростіни дітки, Настя, Мирослав, ви його вже бачили, Настю ще не бачили. Це Ростя. І вони приїхали з подарунками. Зараз будемо робити розпаковку. Так, Ростяна, будеш знімати.
Давай.
Так, це цукерки. Київ вечірній.
Ми з Києва, <laughs> да.
Від кого?
Від бабусі.
Від бабусі, від Ростіної мами. Дякую, велике-велике.
Мама тобі ще там конверти передала, я тобі потом отдам.
Конверти.
Конверта.
Конверта. Так, добре, добре, добре. А що це за книжечка така?
А це я вам так про стосунки там вона. Це роздуми за чашкою кави. Ти обираєш якусь тему і за кавою можете щось обговорювати. Якусь там.
Ага.
Там є приклади якісь. Ну, це так.
Ага. Наприклад, от размышления о самоотверженности. Дальше, о тех, кто любит присасываться.
Вы, так.
<laughs> Ну, понятно.
<laughs> Это <laughs> я там не все.
О балансе чувств и действий.
Вы знаете самую мудрую книгу в этой жизни?
Да, книга одна, но это да.
Одна у нас книга Библия, так что слава Богу.
Ну, книг багато не буває.
Да, это так.
Треба розвиватися
Да.
Мы знаем самое главное, самое, самое главное, которое ведет к вечной жизни.
зі всіх боків. Ось така класна книжка, якщо що. Автор Ольга Альохіна, психолог.
Да.
Клас, Настя.
Гештальт-терапевт.
Клас, дякую велике.
А це від мене.
Вау, так, Настя, ну давай розказуй, бо мені треба окуляри.
Так, ну там.
Ну, рассказывай, показывай.
<laughs>
Рассказывай, показывай.
Давай.
Ну там два крема.
Давай, іди сюди.
Иди.
Придется.
Не хочеш?
Ну там два крема.
Стісняйся.
Ночной и дневной.
Так. Ростя, видно, може ближче підійдеш?
Гель для душа.
Не, я хорошо вижу.
Так.
Это гель для душа.
Так, це гель для душа.
Это крем під очі.
Крем під очі. 45 плюс.
Ну, как бы. <laughs>
Добре.
Это крем тоже такой, ну, я не знаю, молодильный, как-то там он, <laughs> я не знаю.
Я поняла.
Anti-age.
Короче, не буде мені старості. Ось такі.
И крема, да, но хорошая линейка, очень хорошая.
О, клас. А це від чого?
Ну, там дневной крем и ночной крем.
Колаген, ага. Ага, клас.
Ты еще мазаться ночью и днем.
Да.
Клас.
Я так контролирую.
Настя.
Контролирую.
Надеюсь, подойдет.
Дякую велике.
Контролирую.
Все подойдет.
Поворачивай камеру.
Так, і
Камеру поворачивай туда, куда на меня.
Поворачивай на Таню.
це вже давно лежить, але чекало, щоб я розпакувала саме на камеру. Це парфуми, які передала і мені, це мої, і у Рості теж є свої, дуже класні.
Парфумы, да. Есть. Да.
Передала Ростіна сестричка Юля.
Зараз будемо розпаковувати. Юля, я дуже тобі вдячна, якщо ти дивишся це відео. Це було дуже неочікувано і це дуже приємно. Ростя подивився в інтернеті, скільки ці парфуми коштують. І я сказала, що це вперше в моєму житті такі дорогі парфуми. Так що, Юля, якби не ти, то я би так і померла, не дізнаючись про запахи таких парфумів.
Мгм.
Так, ну я, звісно, да, я дуже погано бачу.
Настя, иди помоги.
Как они там называются?
Як вони називаються?
А, вот-вот-вот открывается.
The Favorite, что-то. Какой-то favorite.
Ага. Вау!
Опа, с
Вау!
Такие миленькие!
Класс!
бантиками.
Видно?
Видно.
Да.
Клас.
А ну первый пшик, подойдут ли они?
Первый пшик.
Клас.
А ну-ка.
Клас.
На руку нацу.
Клас. А так мені чутніше буде.
А ну-ка. Дайте понюхать.
Да подожди.
А воно зараз розійдеться трошки.
Да.
Клас.
Ну, подождем, пока разойдется ароматик, да.
Да.
Подойдем, подождем. Да надо с собой, чтобы они столько стоили, ого. Так я, по-моему, падаю от духов.
<laughs> Они так пахнут.
А, клас, клас. Такий незвичайний аромат.
Да?
Угу. Ну, зараз воно розійдеться.
Ну да, такие стойкие тут одного пшика. И сладеньким начинают открываться.
Ага.
Но
Угу.
До послезавтра.
сейчас они разойдутся. Папа, стабилизируй камеру.
Всім дякую за подарунки. До зустрічі.
Конец связи. А я смотрю, а вон там парень стоит с красной майкой. Надо отойти немного. Все.
Все. Пока все.
Пока все, пока. Хотя бы уже пока вместе мы помолимся.
Помолимся.
Да. То есть ты себе тоже насыпай сразу.
На себе помолимся.
Давай, давай. Ну давай. Ну давайте, Боже, слава тебе и хвала, Господь.
Така класна упаковка, прикольно. Ножичок дай.
Ну. Ой-ой-ой-ой. Сразу видно, що цей блогер дуже рідко розпаковує коробки з цукерками.
Ну,
А.
запеканка есть.
О.
Захочешь, скажешь.
Хорошо.
Мирослава, цукерку.
Вечерний Киев. Конечно.
Клас.
Возьми. Цукерку. І мені одну дайте, пожалуйста.
Будь ласка, скажеш?
Будь ласка, дайте одну. Дякую.
No.
Прикол.
Ням-ням.
Бомба.
А ще від мами Маші ми отримали ось такий конвертик, на якому написано: «Бажаю багато щастя, фінансового достатку, удачі, гарного настрою, сміливо крокувати до мети та здійснення мрії». І в конвертику гроші. Дякуємо. Велике-велике. У нас наступний день, п'ятниця. Взагалі-то я на четвер, на п'ятницю і на наступний весь тиждень взяла відпустку, тому я вільна від своїх робіт, насолоджуюся, так скажемо, життям. Зараз тестую новий телефон, який мені подарував Ростя, коли приїхав, бо з моїм старим геть була біда. Там мало було пам'яті, він перегрівався, якщо я довго знімаю. От. До цього вже майже звикла. Він подібний до мого старого телефону. Я люблю більше андроїди, ніж айфони, тому мені досить таки зручно. Показую вам городик, який він у мене вже став, коріандр, то була редисочка, тут рукола, полуниця.
Так, далі. Помідорки. Щось вони довго до тями приходять. І тут повилазила петрушечка і кріп. У нас тут, бачите, будуть нові тротуарні доріжки. Старе все познімали, парканом перегородили і роблять. Це зараз тихо. Взагалі тут цілий день. Якась там техніка, все піднімають, все виковирюють, буде нове. Значить, плани на день, як у Наполеона. <laughs> Зараз п'ю каву і йду на кухню. Треба готувати по меню, яке я вчора написала. Перший салат готовий, баклажани мариновані. Ще один салат готовий. Посилання на рецепти залишу в описі під цим відео. Можливо, комусь буде цікаво, захочете приготувати таку смакоту. Ще один салат готовий. Рецепт теж залишу в посиланнях під відео. Його готувала сьогодні Настя.
Привіт. Я перейду на рідну мову.
Що ви робите, Ростислав?
Рисую.
Прасую білу сорочку. Бо иногда я буду переходить на русский язык не потому, что это мова оккупантов, а просто потому, что чтобы кто-то еще смотрел и понимал. Хотя, конечно, если честно, ясно дело, що лепше мовить
Українською, так?
українською говорить.
Ти прямо поліглот.
Я поліглот.
Ми з Настею майже все приготували, те, що планувала я сьогодні зробити. Ще залишилося зварити картопляне пюре. Вони повинні там начистити картоплю і нарізати, залити водою. М'ясо по-французьки буде, але для нього теж все готове. М'ясо відбито, цибулька посмажена, замариноване, сир потерли і овочі розкласти. І, в принципі, все готово. Я їздила на манікюрчик. Давайте вам покажу. Ось такий ніжненький. І ще зробила собі педикюр, але цього вам показати не можу, бо на вулиці дуже холодно, люди вдягли куртки. Якщо вчора я ще ходила в босоніжках, то сьогодні ніяких босоніжок, тільки кросівки. От. І після манікюру я вирішила заїхати у торгівельний центр. Справа в тому, що дівчина, у якої я роблю манікюр, вона знає, що у мене в житті така буде важлива подія. Вона мені зробила знижку. За все я повинна сьогодні була заплатити 60 євро, а заплатила всього 50. Вона каже, от я хочу, щоб ти пішла і собі щось купила, або цукерки, або ну що хочеш. Говорить, що вона сама хотіла мені купити або шоколад, або цукерки, а потім подумала, а може я таке не буду, може мені не подобається, так що, каже, сама собі купиш. То я одразу вирішила заїхати у торгівельний центр і щось купити. Зараз подивимося, що тут є. Мені чогось хочеться отакого горішок в шоколаді. Для цього мені потрібен магазин Екшен.
Поки мене не було, Ростя сходив, забрав торт. Ви подивіться, який гарнюня. Вікусік робила тортик, запропонувала сама, сказала, хоче нам зробити подарунок до весілля. Дизайн такий модний. Клас. В холодильнику місця немає. На вулиці прохолодно, то я думаю, що тут він буде стояти до ранку. Так, у нас тут продовження приготування страв на святковий стіл. М'ясо по-французьки. Зараз запечемо, складемо в холодильничок, а завтра тільки розігріємо. І картоплю теж зваримо, зробимо пюрешку і завтра розігріємо. Класно, звісно, коли все свіженьке, але так у нас не вийде. Нам треба, щоб все було готове. Перший противень готовий. Ням-ням. Другий у нас ще в духовці. Розтоплюється масло вершкове з молочком для картопляного пюре. Ростя миє посуд. Ростя, ку-ку.
Ку-ку.